Я думаю, що Путін уже розуміє, що відбувається тут, і вони розуміють теж, ну, як мінімум на дев'яносто відсотків, що ми, ми не здамо територію. Ну, який політик в здравому, скажімо, глуздом здасть свої території, які не захопив противник?
Ну, логіка тут проста. Ви одинадцять років не можете завоювати Донбас, чому ми зараз маємо його віддавати вам за умовами якоїсь угоди?
Тому що в обмін отримано, тобто я, я не кажу, що я це підтримую, а я переказую те, що
Логіка ось така.
Да.
звучить.
Логіку.
Да, логіка така, що ви віддаєте, але в обмін Росія віддає окуповані частини Харківської території, Харківської області, Дніпропетровської, звичайно, також, і окремі райони Запорізької. От я про Херсон не впевнений. Тобто, що вони теж з чогось вих...
Я теж про Херсон, да, не впевнена.
да, вони і Запорізька не вся, але що з частини вони виходять, і, ну, типу, це обмін. Тому всюди звучить саме обмін. Я не кажу, що це просто. Я не уявляю, як українським посадовцям це продати суспільству. Тільки у разі, якщо, ну, будуть якісь інші компенсатори. Але для американців незрозуміла логіка, що ми не можемо це зробити. Не можете, окей, ваша справа, але тоді повернемося до цього навесні.
Ну да, чому ми маємо виходити з Краматорська, умовно кажучи, яке зараз та, там місто, ну, фактично, ну, не тилове, прифронтове, але ну, чим, наприклад, це місто а, важл-, менш важливе, ніж, наприклад, Куп'янськ Харківської області.
Подожди, а,
Да, як це пояснити людям, які живуть в Краматорську, які живуть
Я не знаю, як це пояснити, але я розумію логіку американців, які кажуть, ну ок, ваша справа, тоді повернемося до цього питання тоді, коли росіяни захоплять Краматорськ.